А ви думаєте, що я дарма стою біля шоломів AGV? Ні, у нас сьогодні рубрика "Чому це коштує так дорого?" Коротше, коли я розповідаю про цей шолом, перше, на що я звертаю вашу увагу, це карбон, а саме кований карбон. Є литий, є мультикомпозит, а є кований карбон. З усіх інших матеріалів цей матеріал найсупертехнологічний. Він не в два рази кращий по безпеці, він безпечніший, ніж усі інші. І він використовується саме в цьому шоломі. А до речі, як зветься цей шолом? Це у нас Pista GP RR Carbon Gloss AGV. Що у нас тут ще є? У нас тут є спортивний про-спойлер для супер-мега стильових чуваків. У нас тут є гідратор для тих ж самих суперспорт стильових чуваків. Є дуже приємна внутрянка, яку можна мити. Візор 190 градусів, воздушні проходи, тощо, коротше. І що у нас тут ще є? Забув про це сказати. Бренд AGV. Коли ви будете пити кавуську на набережній, усім все буде зрозуміло.